Кого підпише київське «Динамо» у це трансферне вікно? В якому клубі продовжить свою кар'єру Максим Таловєров? Чи буде Челсі подавати позов до суду на Михайла Мудрика? На якому місці Ілля Забарний у рейтингу найдорожчих захисників світу? Яка ситуація у Віктора Коваленка та його клубу? Колишній захисник Роми дав свій коментар по Артему Довбику. Яких двох футболістів підписали львівські «Карпати»? А також який топ-клуб зацікавив Ілля Забарний? Колишній захисник Роми Венсан Кандела розповів, які позиції потрібно підсилити римському клубу.
Потрібні три ключові підсилення: захисник, який буде грати разом з Манчіні та Ндіка, півзахисник і нападник, який буде грати в парі з Довбиком. Чи заслуговує Довбик на довіру? Безумовно. В усіх великих нападників був складний перший сезон. В нього є якість, швидкість і амбіції, сказав Кандела для Коррієре делла Сера.
П С Ж продовжує наполягати на трансфері центрального захисника Борнмута Іллі Забарного, повідомляє журналіст Sky Sport. Кілька топ-клубів були проінформовані, що Ілля домовився з паризьким клубом про перехід. Зазначається, що гравцем також цікавиться Ліверпуль, але поки що конкретних пропозицій по трансферу не було. Переговори між П С Ж просунулись ще далі. Загальна сума угоди може сягти сімдесят мільйонів євро. Цього сезону Ілля відзначився одним асистом у тридцяти дев'яти матчах за клуб. З'явилася інформація, що нібито Таловєров може стати футболістом Сток Сіті. Максим дав свій коментар на рахунок цього.
Є зацікавленість, але я вивчаю пропозицію і зараз перебуваю в Плімуті, сказав Таловєров.
Раніше видання повідомляло, що Сток Сіті близький до підписання двадцятип'ятирічного українського захисника. За підсумками сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять Плімут посів двадцять третє місце у турнірній таблиці та вилетів у третій дивізіон англійського футболу. Сток Сіті завершив попередній сезон вісімнадцятим та гратиме у другому дивізіоні Англії. А перед тим, як ми продовжимо, не забудьте поставити лайк та підписатись, щоб дізнаватись про головні футбольні новини та підтримати український контент. Вінгер Зірі Саліфу Сума з великою долею ймовірності продовжить свою кар'єру у складі київського «Динамо». До двадцятиоднорічного гвінейця проявляють інтерес клуби з Росії, Туреччини та України, однак зазначається, що футболіст уже зробив свій вибір. Цього сезону Сума відзначився дванадцятьма голами та семи асистами у сорока одному матчах за клуб. Також зазначається, що гравець Зірі вже залишив країну. Ймовірно, приєднається до київського «Динамо» на зборах. Повідомляється, що у січні дві тисячі двадцять п'ятого року «Динамо» надіслало Зірі офіційну пропозицію про трансфер. Наразі клуби досягли згоди щодо всіх деталей переходу півзахисника. Журналіст Пьотр Слонка повідомив, що «Динамо» може поповнити також центральний захисник, а центрбек динамівців Максим Дячук є кандидатом на перехід у польську «Лехію». Максим Дячук є одним із потенційних кандидатів на позицію центрального захисника в «Лехії Гданськ», написав Слонка у своєму телеграм-каналі. двадцятиоднорічний Максим Дячук у минулому сезоні провів чотирнадцять матчів за киян у всіх турнірах, у його активі один асист.
Український спортивний юрист Євген Пронін дав коментар щодо ситуації з позитивною допінг-пробою вінгера Челсі Михайла Мудрика. Та чи буде Челсі подавати на Михайла до суду.
Чи може Челсі подавати позов до Мудрика? Я не впевнений, що саме Мудрик має бути відповідачем. Так, якщо буде доведено, що це відбулося в таборі збірної, тим паче, якщо якось зможуть довести, що це лікар збірної щось йому дав, тоді, звісно, будуть позиватися до УАФ. Але там була версія про те, що це не працевлаштована особа вколола щось Міші, що могло містити мілдронат. Тут прикольна юридична конструкція. Тому що якщо ми зберемо просто чутки і побудуємо конструкцію того, що не лікар УАФ вколов щось Мудрику, і в цьому препараті був мельдоній, і Челсі може послатися до УАФ, УАФ може скіпнути цей позов тим, що ні, в нас немає офіційно підтвердженої інформації, що це саме лікар УАФ зробив.
Львівські Карпати оголосили про підписання форварда Руха Ярослава Карабіна та воротаря Андрія Кліщука з Кривбасу. За даними статистичного порталу Трансфермаркет, сума трансферу двадцятидворічного українця складе шістсот тисяч євро. Карабін виступав за Рух з липня дві тисячі двадцятого року, до цього грав за Карпати. Цього сезону Ярослав забив шість голів та віддав сім асистів у тридцяти двох матчах. Також Карпати поповнили свій склад тридцятидворічним голкіпером. Останнім клубом Кліщука був Кривбас. Кліщук виступав за криворізький клуб з липня дві тисячі двадцять другого року. Він провів за команду шістдесят п'ять матчів, з яких пропустив шістдесят голів, двадцять шість ігор зіграв на нуль. Міжнародний центр спортивних досліджень склав рейтинг центральних захисників із найвищою оціночною трансферною вартістю. До цього рейтингу потрапив двадцятидворічний український футболіст Борнмута Ілля Забарний. За даними Сі Ес, оціночна трансферна вартість гравця становить шістдесят сім мільйонів євро, що є шостим найвищим показником серед центральних захисників у світі. Лідером рейтингу є вісімнадцятирічний центральний захисник Барселони та збірної Іспанії Пау Кубарсі. Сі Ес оцінює його вартість у сто десять мільйонів євро. Зазначимо, що трійку цього рейтингу замикає колишній партнер Забарного по Борнмуту Дін Гейзен, який цього літа перейшов у Реал за п'ятдесят мільйонів фунтів. Оціночна вартість вісімнадцятирічного Гейзена за версією Сі Ес становить вісімдесят п'ять мільйонів євро. Емполі оголосив про відхід українського півзахисника Віктора Коваленка з команди. Про це клуб повідомив на своїй сторінці, опублікувавши фото чотирьох гравців, які залишають команду після закінчення сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять.
Дякуємо, хлопці, що носили нашу футболку. Бажаємо успіхів у вашому майбутньому. Йдеться у повідомленні клубу у Твіттері.
Окрім Коваленка, у цьому дописі клуб також попрощався з півзахисником Юсуфом Мале, нападником Крістіаном Коаме та захисником Ардіаном Ісмаїлі. Віктор Коваленко у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року підписав контракт з Емполі до кінця сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. У складі італійського клубу двадцятидев'ятирічний українець провів вісім матчів та забив один гол. Нагадаємо, що минулого літа Коваленко достроково покинув Аталанту, розірвавши контракт. Сезон дві тисячі двадцять три двадцять чотири хавбек провів на правах оренди саме у складі Емполі. За підсумками сезону Емполі посів вісімнадцяте місце у турнірній таблиці серії А та вилетів у серію Б.
Up, no, I don't take sh- I got no love for the fake.